Понад 60 питань на порядку денному, з них 43 прийняті пакетом. Найгостріше прийшлося обговорювати, зокрема про дозвіл орендувати 172 земельні ділянки. Опозиційні депутати кажуть, то, де і що орендуватиме, не знали до вчора. А за останній день дослідити такий шмат інформації просто неможливо.
Останнім часом взагалі якби така тенденція, що самі такі зухвалі рішення, вони ховаються або в критичних зауваженнях, або в додатках, які не проходять жодної комісії, тільки земельна комісія, там якісь чи погоджувальні пройшли за одну добу, а всі інші їх і не бачили. І зараз розібратися там 172 пункти, я полічив їх спеціально сьогодні. Зараз розібратися за годину до сесії або за добу до сесії – це неможливо.
Проголосувати за дозвіл орендувати ці земельні ділянки хотіли разом з іншими 43 питаннями, котрі ухвалили пакетом. Проте опозиція не дозволила. У результаті за це питання голосували двічі. Перше голосів не вистачило. Депутати заявили, що не зорієнтувалися, за що голосували. Тому проголосували вдруге. Різниця – понад 20 голосів. Рішення прийнято 43 депутатами.
Було один-два голоси, я б розумів, але коли 20 голосів, ну це непорозуміння абсолютно. І прийнято рішення більшістю голосів.
Крім цього, депутати не продовжили договір про оренду будівельною фірмою ділянки по вулиці Генерала Свободи. Мешканці прилеглих будинків не хотіли ще однієї багатоповерхівки у себе на зеленій зоні. Депутати підтримали громаду одноголосно. Також ужгородські народні обранці планують виділити понад 5 мільйонів гривень для оновлення фасадів міста. Та це в перспективі, поки що йдеться про 200 тисяч. Перефарбовувати будуть будинки на площі Петефі та проспекті Свободи.
Взяли першим такий проспект Свободи, тому що там в основному будинки, скажімо так, сірі, похмурі, але це одна з центральних наших вулиць, магістралей, де проходять багато людей, проїздять багато машин, також і туристи. І для того, щоб була строка в бюджеті, і для того, щоб врешті-решт ми могли зайнятися такою програмою, як відновлення фасадів.
На останній цьогорічній сесії міськради повідомили про вихід із фракції партії регіонів депутата Віктора Бобіти. Також депутати прозвітували про отримання від райради 6,5 мільйонів гривень, котрі використають на лікування мешканців Ужгородщини. Питання про утаємничення результатів голосування навіть не виносилось. Громадськість та ЗМІ називаються маленькою перемогою.